Доброго дня, Сергій Павлович.
Доброго дня.
Е, Перша тема, яка цікавить, е, про бюджет на двадцять третій рік. Розкажіть, е, на якому етапі зараз це питання?
Зараз питання бюджету на, на етапі обговорення. Зверстані всі сторінки бюджету наступного року. Вони на дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, він готовий. І зараз йде просто обговорення у відділах, управліннях. Наступний крок – це буде на обговорення депутатського корпусу.
Який термін часу ще потрібно?
Фактично ми повинні до двадцять третього грудня прийняти бюджет. Тому двадцять третє грудня – це крайній термін, коли ми повинні прийняти бюджет. Ну, я не бачу проблем в тому, що ми його вчасно приймемо, і він, в принципі, зрозумілий для, як для мене, і депутатів, я думаю, буде зрозуміло.
Угу. Також знаємо, що була інспекція по роботі облаштуванню пунктів незламності. Розкажіть, які результати цієї перевірки?
Той, хто інспектував, залишився задоволений підготовкою пунктів незламності. Ну, головне, щоб люди були задоволені, ті, які туди прийдуть, не дай Бог, що прийдуть, і все-таки, щоб для них були там всі умови, хоча б елементарні якісь умови.
Зараз багато також підприємців купують генератори, зокрема для своєї роботи, але і облаштовують такі міні-пункти незламності у себе там в магазинах, в аптеках. Знаємо також про Нову пошту, що вони придбали собі генератори. Вони це роблять за власний кошт, чи, можливо, є якась допомога від...
Ні, ну, підприємці роблять це за власний кошт, і я дуже дякую їм. Ну, по-перше, те, що вони можуть надавати послуги, якщо магазини, там, допустим, продавати товари, і підприємці інші надавати послуги, це перше. Ну, а друге, хто має таку можливість і бажання допомогти дійсно громаді, людям, щоб підзарядити ті самі гаджети, чи може і навіть нагрітися, зайти в магазин, нагрітися. Тому я хочу подякувати всім підприємствам, підприємцям, які це роблять. Ну, в першу чергу вони роблять для себе, щоб бізнес розвивався. І, але ми зацікавлені в тому, щоб, це, щоб розвивався бізнес і щоб надавались послуги е, населенню громади.
Також по Україні зараз є тенденція по компенсації коштів е, за придбання генераторів в багатоповерхівках, в О С Б Б і так далі. Чи можлива ця програма у нас в місті?
Я хочу сказати, що дійсно для багатоповерхових будинків це проблема, тому що якщо у приватному секторі можна поставити різного роду обігрівачів і на твердому паливі, і інше, і Звичайна пічка, то і, і можна пережити цю складну зиму, то в багатоповерхівках це досить складно буде. Тому перше, що я звертаюсь, в кого є можливість забезпечити собі на кілька днів місце у приватному секторі, десь виїхати з багатоповерхівки, це перше. Ну, а друге, все-таки, дійсно, програма і в нас буде працювати на наступній сесії, ось буквально ми приймемо рішення про компенсацію за генератори чи за акумулятори, там, відповідно, компенсації певної суми, десь до п'ятдесяти відсотків це буде загальної вартості. І вона буде працювати як для О С Б Б, так і для будинків, які обслуговує управляюча компанія чи управляючі навіть компанії, тому що в нас їх кілька. І я думаю, що цим можуть скористуватися жителі. Ясно, що вони не закуплять генератор, який обслуговувати повністю будинок, це однозначно, це і сам генератор дуже дорогий, і саме основне обслуговування. Паливно-мастильні матеріали будуть максимально дорогі, його ніхто не потягне. Але обладнати одну-дві кімнати для спільного користування, це можливо, де можна і буде і обігрітися, і знову ж таки зарядити гаджети там, чи ліхтарі, чи інше якесь обладнання.
Будуть якісь особливі умови для того, щоб, наприклад, податися на цю програму? Чи
Ні, умови, бажання показати, що свої кошти ми, я ж кажу, виділяємо в межах п'ятдесят відсотків, ну там буде ясно, що певна гранична сума також максимальна. Обговорили це питання вже із зацікавленими керівниками О С Б Б, головами будинкових комітетів, ті, хто зацікавлені, вони згодні на такі умови. І я думаю, що ну, десь там близько п'ятнадцяти будинків згодились на ці умови. Я думаю, що і інші будинки підуть на реалізацію цієї програми.
також є інформація про те, що у Миргороді встановлюють насосні станції третього підйому води для того, щоб у багатоповерхівках була вода навіть без електропостачання. Розкажіть детальніше про це.
В багатоповерхівках, це дев'ятиетажках, встановлюються дійсно такі станції. Я хочу сказати зразу, що частина будинків не погоджується. <laughs> Я не, для мене це не зрозуміло. Встановлюється за кошти громади, за кошти місцевого бюджету. І буде можливість, ну, по-перше, щоб не перемерзали в будь-яких умовах труби, де постачається вода. По-друге, дійсно в підвалах, там, де будуть встановлені станції, можна буде набрати воду в самих екстремальних ситуаціях. Чотири будинки залишились, які не дають погодження. Ну, щоб розуміли, що ми йдемо на зустріч для того, щоб забезпечити хоч якісь умови в надзвичайній ситуації, умови проживання. Якщо не погоджуються, ну, я думаю, що це, можливо, позиція тільки голів будинкових комітетів. В найближчий час ми проведемо збори саме по цих будинках і ще раз проведемо роз'яснення.
Тому що, ну, це хороша справа. Я думаю, що більшість будинків згодилися, але деякі є такі, я думаю, що з ними треба допрацювати в цьому відношенні.
Е, Будуть якісь е, відповідні адреси, десь можна буде почитати інформацію про те, щоб можна.
Ну, як правило, ці ж, це, це буде для самого будинку.
Ага.
Тому для інших жителів буде інші адреси. Вони, в принципі, вже відпрацьовувалися і є на сайті. Тому що ми не, не зможемо, <laughs> ясно, щоб з інших будинків туди приходили. Ну, можливо, там певні, але це не буде багато людей, однозначно.
Зрозуміла. В принципі, на цьому все. Дякую вам за інформацію.